університету деяким залишилося зовсім обмаль часу. Попереду іспити та диплом, а головне пошук роботи. І сьогодні у програмі Фабрика ідей ми вам розкажемо про те, як знайти молодому спеціалісту своє місце під сонцем на ринку праці. Сьогоднішньому випускнику знайти роботу після навчання непросто, незважаючи на 100% працевлаштування за спеціальністю, все одно багато йде просто, де прийдеться. Знайти роботу, навіть якщо добре вчишся, досить непросто, говорять студенти. Не все гроші в нашій країні і загалом в світі вирішують. Можна добитись все своїми знаннями і своєю працею наполегливою. Все зависит от, от человека, то есть от его сил. В нашей стране, конечно, сложно. Работать, наверное, по специальности. Такая проблема существует, конечно. Главная проблема – это, наверное, та проблема, что у студентов просят справки о трудоустройстве, что позволяет до 100% практически подбивать непосредственно рейтинги вузов и других заведений, а студенты, ну, по сути, их покупают. Очень большая проблема с трудоустройством. У меня все подруги без работы, все друзья без работы, и абсолютно невозможно найти работу. Это настолько большая проблема, я с этим столкнулась, что я даже не знаю, что делать. На даний момент простіше за все знайти професію айтішником. у сьогоднішньому випуску. Ми зосередимо увагу саме на цій сфері. Ринок праці індустрії розвивається дуже швидко. Починаючи з 2008 року, вітчизняні компанії активно розростаються і потребують нової молодої крові. Якщо в 2006 році було близько... окола. 35-50 компаний, которые активно сотрудничали с ВУЗом по трудоустройству студентов, по участию в ярмарке вакансий, то с 2010 года таких компаний уже более 250. Это говорит о том, что фактически за 3-4 года количество IT-компаний города Харькова увеличилось почти в 4 раза. Таким образом, спрос на it ринку тут же возрос чотири рази, а значить, возросла конкуренція між самими it компаніями, а також конкуренція між студентами за хороші місця і високі зарплати. Взагалі ті сфера досить нова для України. Її борхливий розвиток почався усього 10 років тому, і на даний момент ця галузь зайняла стабільне місце в економіці держави. В Украине всего есть три, э, три важные отрасли, которые есть экспортно ориентированные. Это э, сельское хозяйство, металлургия и IT-индустрия. Э, металлургия у нас на сегодняшний день не очень развивается, потому что все-таки у нас остались старые заводы и очень мало инвестиций в строительство новых заводов. Сельское хозяйство это сезонный бизнес, то есть в этом году хорошо, хорошо работаем, плохо не работаем. IT-индустрия она более стабильная и она развивается. И, учит и, для, и один из главных экономических показателей страны это экспортно-импортный баланс. Доход государства, экспортный доход об IT-отрасли составляет порядка полтора миллиарда долларов. Причем рост составляет примерно от 20 до 40%, который потенциально возможен. Пан Едуард очолює свою компанію більше 10 років. До нього постійно приходять молоді випускники. Спеціально для них створені окремі кабінети, де вони проходять навчально-практичний період. Одна з основних проблем працевлаштування сьогодні відрив теорії від практики, впевнений пан Едуард. То обучення, яке відбувається сьогодні в вузах, воно не встигає за бізнесом. Почому? Істерачі привикли там тяжелая машина, там лёгкая промышленность. оно ну как бы всё время шло и изменений там в течение десятилетий никаких серьезных не было. То в IT отрасли каждые пять лет меняется технология. Значит, каждые пять лет нужно чему-то учить новому. Даже не каждые 5, а каждый год что-то добавлять, чтобы уже через пять лет люди вышли со современными знаниями. Наукова школа не може формуватися розпорошено, тому скорочення кількості ВУЗів на руку власне вітчизняним вишам, впевнений пан Едуард. Ну, в закриті кількість ВУЗів С 890 было объявлено 90 с лишним вузов. и считаю, что это вполне нормальное, адекватное число. В 10 раз меньше. В 10 раз меньше. Может быть, их можно где-то расширить, но вот чтобы, чтобы школа формировалась в каждом вузе. Я взял просто для сравнения, изучая, как происходит все в других странах, взял Китай, который сейчас бурно развивается. И там все. Они поставили план 3000 вузов на Китай. Я просто разделил население Китая на количество вузов, понял. ну або або э, табачник точно так же посчитал, либо вот э, просто совпало. Но именно получается, на нашу страну 90 вузов вполне достаточно. Для якості навчання замало зміни кількості. Вищі навчальні заклади мають змінитися якісно. Тому пан Едуард малює свою картину світу сучасного університету. Нужно дать вузам свободу, чтобы они свои программы делали вместе с бизнесом. Бизнес лучше понимает и успевает гораздо быстрее, что нужно делать. Вузи допічительські совіти, кото розказують вузу, що нужно робити, які дітей фінансують вуз, які допомагають. Ну вони повинні і розуміти, що якщо тоді вошо і допомагає вузу, то заполучають обратно тих правильних грамотних спеціалістів, яких він хоче заложити. Погоджуються і самі викладачі, що освіта реагує на ринок технологій дещо із запізненням у той час, коли роботодавці вимагають знання, яких ви ж просто ще сам не переосмислив. нам начали поступать на заказы очень трудоемкие проекты, где требуются знания самых современных технологий. И начиная с 2008-2009 года мы поняли, что уровень наших студентов, к сожалению, не всегда соответствует тем требованиям, которые выдвигают IT-компании. Не секрет, что когда появляется на рынке технология, компания ее фактически подхватывает через год, а может быть и раньше, До вуза она доходит года через два через три. Связано это не з тим, що преподавателі не хочуть осваивать нові технології, а зв'язку з тим, що ми загружені. Нам доводиться повністю курсы курси і новые нові технології. Ми неизбежно відстаємо в цьому процесі. Про модернізацію освіти з рефлексивної на активну мріє кожен стратегічно налаштований вищий навчальний заклад. Так практику партнерства із приватними компаніями вже розпочали деякі українські вищі. Мы привлекаем компании в сам учебный процесс. Первая инновация, которая в ВУЗе у нас была принята, это то, что мы начали согласовывать учебные планы и учебные программы, по которым мы готовим наших студентов с компаниями. Мы приглашали на семинары компании, мы показывали им наши лекции, наши практики. Совместно на семинарах обсуждалась наполняемость этих курсов и вырабатывались стратегии, как эти курсы изменить. Наші преподаватели розуміли, що вони не готові ко многим нових технологій, которыми вони должны вчити студентів. Поэтому ми направляли наших предполагателей на сертифікацію в ІТ компанії. Они проходили там стажировки. Мета таких нововведень для вишів забезпечити 100% працевлаштування своїх студентів для бізнесу, отримати якісного спеціаліста. Річ йде про те, що Человек, когда учится, то есть у него могут, могут быть вложены знания, как имеющие отношение к реальной жизни, так и нет. И даже очень талантливый человек, то есть может быть в результате научен совершенно не тому. То есть наше сотрудничество направлено на то, чтобы талантливые молодые ребята в результате пришли именно с теми знаниями, которые на самом деле нужны для работы. Вот и все. Которые на самом деле каждый день используются в реальном бизнесе. Окрім того, розклад занять студентів поповнився абсолютно новими факультативами. Їх розробляли викладачі разом з практиками ринку IT майбутніми роботодавцями. Тобто не только согласування програм, по которым працюють наші преподаватели зі студентами, но і відкриття масси дополнительних факультативних занятий на території вуза от компанії где лекция э читают представители компаний либо же преподаватели нашего университета, куда мы набираем на бесплатной абсолютно основе наших студентов, и получается, что наши студенты учат базовые курсы в рамках учебных планов и плюс масса факультативных занятий по самым современным технологиям уже от компаний. И компании прямо с этих курсов забирают этих студентов. Сегодня рынок освіти все більше глобалізується. Студент з будь-якої країни може обрати для навчання університет так само будь-якої країни. І в першу чергу студент орієнтується на актуальність пропонованих знань. У нас цікаве студентство. Воно сучасно дивиться на світ, воно дивиться, що відбувається в світі благодаря сучасним телекомунікаціям. І прийти до такого студенту з вчорашнім багажом, це значить втратити авторитет. Студенти третього курсу стали першопрохідцями нових додаткових спецкурсів. Хлопці діляться враженнями, новації навчання дійсно відчутні. Обичний процес обучення відбувається так: преподаватель начить матеріал, дає какое-либо завдання, студенти студент виконує, і на це все закінчується. У нас відбувається по другому Задання нам видавали настоящі, реальні. Происходил процесс взаимодействия. То есть мы, мы общались с компанией, общались с нам у каждого команды был свой менеджер. Он нам помогал, объяснял, если что-либо задавал задания. Мы выполняли в конце делали конечный проект финальный. представляли его, получали за это оценки. Происходило все очень интерактивно и современно. Саме після навчання на таких курсах Тимур тепер розуміє увесь процес організації та реалізації проєкту. За даними роботодавців, саме у цих вміннях в основному і постають проблеми вітчизняного випускника до курсу про ну ніка при тільки як розробляти, мав представлення а саме займається з людьми, з персоналом. Я як учасник процесу самого наблюдати, як все відбувається. Таким чином студенти мають змогу дізнатися не тільки про те, як працюють передові IT компанії України безпосередньо від самих представників компаній, а також дізнатися про те, як працюють світові бренди. В частности, опять же от по методології Agile, ми привозили в Харків, дуже чоловіка, Сандер Хугендорн. чоловік, який відповідає за Agile-розробку в такій великій компанії, як Cap -Gemini. И он, собственно, давал в том числе лекцию студентам ХНУРЭ, опять же, по этому направлению. То есть, ну, это, в общем-то, новости самое что ни на есть передовой. Через компанию попадают сюда эксперты, которые очень редко даже бывают в нашей стране. Вот одна из компаний привела сюда эксперта, который занимает позицию сетевого, то есть технического директора крупной компании с многомиллиардным оборотом, который много лет уже живет в Америке. И когда он приехал и пообщался с нашими студентами, причем в режиме свободные вопросы-ответы, он был удивлен уровнем, ну, во-первых, знаний студентов, то, то есть тех тем, которые они спрашивали, во-вторых, их английским языком. Так вот он сравнил Украину с Израилем. Израиль 20 лет назад это была абсолютно аутсорсинговая страна. Чи здатна Україна випускати справжні інтелектуальні it продукти, а не займатися аутсорсингом? Це питання почали задавати із появою власне самого аутсорсингу. Найвищий рівень це ті, хто роблять продукти. А продукти це знову ж таки ми переходимо вже в цю в зв'язок з маркетингом, з бізнесом, з вивченням попиту. А в цьому у нас потужне відставання і. І це стосується знову ж таки не тільки IT, але і різних інших технічних галузей. Тоді за чим справа стала? Чому в Україні і досі немає власного Фейсбуку, скайпу, айфону? Сьогодні Україна переосмислює свій аутсорсинговий стан та робить перші кроки до створення стартаповських проєктів. Благодаря діалогу з государством був підписаний прем'єр-міністром. Было подписано распоряжение, согласно которому целый ряд знаковых действий был запущен, включая и увеличение госзаказа, и включение представителей бизнеса, бизнеса в научно методической комиссии и создание межведомственного координационного совета для того, чтобы, для того, чтобы была какая-то уже более системная взаимосвязь с образования и. І IT бізнесу. Тобто шаги які зараз в Україні. Вже. Так, завдяки участі у програмі Темпус, Харківські радіоелектронщики сподіваються навчити студентів бути не тільки авторами проєктів, а також їх менеджерами, успішними стартаперами. Ми хочемо, щоб наші студенти а, создавали свої собственные програмні продукти і могли би їх продвигати і продавати на ринку. Ми хочемо, щоб ми своїми силами. А, сделали студентов, способных создать Facebook, Google на территории нашей страны. Для этого нам придется полностью изменить стандарт образования в области программной инженерии и ввести туда совершенно новые курсы для наших IT-студентов, связанные с построением бизнес-планов, продвижением своих продуктов, менеджментом, маркетингом, основ частного предпринимательства. Данные курсы будут введены в стандарты магистров, мы надеемся, через два года. И данный стандарт будет принят для всех вузов, связанных с подготовкой программной инженерии, как обязательные курсы. Что это даст, что мы видим? Это даст. Навики знання і уміння для наших студентів, і в першу чергу ми надіємося, дасть ізмінення в їх думку, що вони способні і готові про своє власне програмне безпечення. Сьогодні успішність випускника визначають не тільки його знання та вміння, кількість прочитаних книжок, написаних курсових та завчених формул. Головне наскільки спеціаліст вміє адаптувати свої навички до конкретної справи. Успішність студента визначається не тільки. Що знайшов хороше місце роботи, получает багато денег. Успешность студента, що определяется в тому, що став лідером. Він може бизнес, бізнес, может создать свой продукт, може залишити слід в історії. Далі у програмі дивіться, професія робить успішним людину. Чи все ж навпаки, роботу слід обирати за покликанням. Як сьогодні готують школяра до майбутнього вибору? Досліджували Севастопольські журналісти.